Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Чемпіонат Узбекистана по футболу. Суперліга. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал прямо тут і зараз. Пам'ятайте, що ваші вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам всім наперед. І я хочу в цьому відео оглянути і навіть трішки спрогнозувати матчі, їх три, матчі п'ятниці 28 березня. Третій тур починається, і матчі непогані. Я так подивився, що наша увага з вами їх не мине. Отже, по хронології, так як вони починаються за часом початку, так я й буду з першого по третій і доповідати, і прогнозувати. Отже, Кизилкум АГМК Алмалик. В минулому сезоні непогано відіграв і провів 2024 рік футбольний клуб із примістя Ташкенту, із города, вибачайте, із міста Алмалик. Це АГМК. Друге місце. Класний клуб, я вам скажу. Деякі футболісти навіть були запрошені у збірну Узбекистану. Клуб Кизилкум дивом вижив, і це дуже круто. Кизилкум 11 місце у минулому сезоні був. До речі, АГМК і цього сезону також поки ще йдуть. Ну, два матчі зіграно, друзі. Не будемо поки так прискіпливо ставитись і аналізувати, але все ж таки непоганий старт і в цьому сезоні. АГМК робить непогану заявку на вже стартувавший сезон. Це дуже чудово відмічати. Я думаю, нас у цьому матчі Кизилкум АГМК чекає мінімальна, але досить така нордична перемога все ж таки АГМК сильніше за складом, і статистика про це говорить. Перемога АГМК 1,9.
Другий матч у п'ятницю 28 березня. НавбахорАндіжан. Навбахор у минулому сезоні стартували третіми, Андіжан дев'ятий. Навбахор іноді з міцними середнячками видавав дуже такі ювелірні перемоги на кшталт рахунку 1-0. Я, скоріш всього, очікую таку саму, як я і тільки що сказав, ювелірну перемогу клубу з Намангану. Навбахор перемога і тотал менше 3,5. І в третьому матчі, друзі, дивом виживші в Суперлізі Буньодкор, які навіть і не на останньому місці були, але все ж таки нижче опустились навіть Кизилкум, Металург Бекабад опустився донизу і вилетів, а Буньодкор, столичний клуб з міста Ташкент, вижили і це добре, тому що я знаю історію цього клубу. Дуже крутий клуб, я вам скажу. 10-те місце по підсумкам минулого сезону. І грають вони дома в Ташкенті на стадіоні Мелій, приймають Сурхон Термез. Сурхон Термез у минулому році були сьомими і досить так середньо-посередньо стартували в цьому сезоні. Можна так сказати, їх також можна називати, як і Андіжан, міцний горішок середнячок. Тобто я в цьому матчі прогнозую боротьбу. Сурхон може забити більш так, чим ні. А Буньодкор, звісно, буде намагатися забити більше, ніж Сурхон. Тому я хочу сміливо так ризикнути і спрогнозувати тут, любі друзі, Буньодкор перемога і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,1. Отже, давайте закріпимо мої варіанти прогнозів. Матч більш ранній. Кизилкум АГМК. Тут просто перемога АГМК 1,9. Навбахор Андіжан. Тут акуратна перемога Навбахору. Я навіть не здивуюсь, якщо це буде 1-0 просто. Ну, максимум 2-1, 2-0.
Перемога Навбахору проти Андіжану, Навбахор дома, і тотал менше 3,5. Тут коефіцієнт майже двійка. І Буньодкор Сурхон, перемога Буньодкору, але тут уже тотал більше 2,5, 2,1. Друзі, не забувайте, саме головне, ваша підписка, ваші вподобайки і ваші змістовні коментарі. Це дуже, дуже важливо. Я не перестану дякувати вам за це, бо це дуже дійсно круто і важливо. Всім удачі, всім добра, всім скорішої перемоги над ворогом рашизмом. І слава Україні, слава нашим героям, слава ЗСУ і українському народові слава. Також я хочу передати привіт народові Узбекистану, простим узбекистанцям. Вболівайте за рідні клуби, вболівайте за рідну команду. Це дуже важливо. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі. Всім па-па, всім удачі і хай щастить!